Доброго ранку. А ми вже зустрічаємо у нашій студії гостей Сергій Перникоза, правозахисник з міста Києва, координатор кампанії Асоціації українських моніторів дотримання прав людини. Боже, як звучить, а?
Да, добрий день.
Давайте доброго ранку.
Доброе утро.
У вас вже день, бачите, як <laughs> рано ви
<laughs>
Хто рано встає,
прокидаєтеся, рано.
Да.
<laughs> тому
<laughs> Розкажіть, будь
У того день.
далеко до роботи.
ласка, давайте для початку розкажемо взагалі, чим
Та.
Займається асоціація.
займається асоціація ваша.
Ми, якщо коротко і в двох словах, намагаємося зрозуміти, наскільки робота поліції відповідає тим заявленим нормам, які прописані в законодавстві та інших нормативних актах. Ну, грубо кажучи, наскільки якісно поліція працює і чи виконує вона те, що має виконувати, чи не б'є людей, чи не катує, якщо б'є, то чи робить вона це по закону. Ну, тобто, от такий аспект.
А разве можно бить по закону? В принципе.
Ні, ну якщо людина тікає.
Ну, не тільки бить, можна ще й застосовувати спецзасоби, але питання, куди бити, з якою силою бити, <laughs> ну і так далі.
Это да, другой вопрос.
Нова поліція, нова асоціація, ви новостворена організація, чи ви давно працювали?
Це вже шостий рік нашої роботи. Ми раніше моніторили міліцію, а тепер перейшли на поліцію, <laughs> грубо кажучи.
Ага.
І наскільки успішно, якби, ну, важко сказати, але загалом, там, якщо аналізувати ті наші рекомендації, які ми направляли раніше в міліцію, то зараз краще поліція виконує їх, <laughs> більше дослухається.
Я от тільки хотіла запитати ваше ставлення, чи позитивна ця реформа? Ви ж то точно можете 100% зробити якісь висновки з цього питання?
В принципі, будь-хто може <laughs> 100% зробити висновки.
Угу.
Інша справа, що у нас є трохи фактажу. Наше переконання, що добре, що реформу хоча б почали, так? Щодо якості проведення лишаються питання, адже, на жаль, до сьогоднішнього дня поліція не там надала громадськості інформацію про те, якою ж, власне, має бути ця реформа, тобто, що в результаті має вийти. Спитаю вас, ви знаєте, що має в результаті вийти?
Ну,
Нова оновлена поліція, так?
ідеальна поліція, яку поважає громадянин України, яку дещо боїться, ну це на мою думку, правильно ж, треба, щоб
Безпека. Значит, уважает.
Не знаю, це ваша думка.
поліцейські... <laughs>
<laughs> Так.
Правильно? Це правильний підхід?
Ну и будет уважать, когда они будут себя вести, во-первых, к закону как-то каким-то образом, да? И, наверное, когда будет охрана какая-то, предоставлено в хорошем плане.
Ну, ви абсолютно правильно сказали, да? Тобто суспільству плівать насправді, яка там буде структура і скільки буде відділів, їм головне, щоб було відчуття безпеки. Ну, тобто, і це, по суті, ну, <laughs> все, що потрібно людям. З іншого боку, коли ти починаєш цікавитись, а як ви, ну, до цього прекрасного світлого майбутнього маєте прийти безпечно, та, то одразу виникають, ну, деякі складнощі. Та? Тобто незрозуміло, там будуть детективи, не будуть детективів. Ну, грубо кажучи, що буде з дільничими, як вони будуть співпрацювати з патрульними, чи буде взагалі ця співпраця, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, насправді, питань накопилось досить багато, і ось цієї загальної фінальної структури, принаймні, поліція поки що не показала, ну, якби, і не можна судити, куди ж вони, власне, йдуть. Тобто, з того, що зроблено зараз, зроблено насправді чимало. Тобто зараз, як ви знаєте, <clears throat> в деяких містах набрали нову патрульну службу, так? Процес триває, я так розумію. Крім того, зараз пройшла переатестація міліції. Дуже цікавий і довгий процес. Чим цікавий? Тим, що це унікальний досвід для України, коли в процесі атестації, з'ясування того, наскільки міліціонер може виконувати і далі свої обов'язки, були долучені громадськість. В яких містах краще це пройшло, в якихось гірше, але це унікальний момент, і він дав можливість, по-перше, зацікавити суспільство в цьому процесі. Можливо, ви читали в інтернеті там досить часто зі співбесід, ну, подавали вирізки, люди, от, які були на комісіях, жахалися, а, боже мій, який рівень, ну, <laughs> міліції.
Угу.
Тобто, звісно, є всюди люди там добрі, погані, не дуже хороші, <laughs> але при цьому слід зазначити, що це вперше вийшло на поверхню. Раніше це закрита була система, міліція сама вирішувала, кого брати, кого не брати. Приходило нове керівництво, почалась ротація. Одних кадрів переміщували на одні посади, інших на інші. Ну, мінялось.
Але, в принципі, зберігалася картина загальна.
Ну так, а тут же ж прийшла громадськість і спитала: окей, друзі, ви хочете, щоб ця людина залишилась працювати, а для чого? Ну, тому що в неї нема роботи, ну, нехай шукає. У нас багато в Україні хто шукає роботу, грубо кажучи. Але, ну, якщо ця людина має зброю, якщо вона має охороняти нашу безпеку, то вона має відповідати певним нормам, та? Ну, має там певні знання мати, повинна розуміти, як послуговуватись тій чи іншій ситуації. Ну, але це дуже велика тема, і не будемо втомлювати вас.
Ну,
<laughs>
Да.
Давайте найголовніше, ваша мета візиту зараз до нашого міста. Що саме?
Не ошибаюсь, тренинг, да, будет?
Так, ну, хотілося б поспілкуватись з громадськістю і з поліцією, розповісти два слова про community policing. Це робота поліції спрямована на співпрацю з громадою. Про те, як можна цей механізм використовувати і чи взагалі можливо його використовувати. <laughs> Це досить нова тема для України, і вона тільки зараз починає активно розвиватися.
Ну, власне, поговорити з людьми про те, якою має бути поліція і що робити, якщо поліція є не такою, якою <laughs> вона є.
Угу. Ну, ми, наскільки знаємо, вже сьогодні у прес-клубі, це у нас там, де копілка, буде відбуватися цей тренінг. Скажіть, туди можуть прийти тільки журналісти, чи там будуть представники поліції, будь-який громадянин може стати учасником тренінгу?
Я не є організатором, я <laughs> як запрошений тренер, але по ідеї так, там, в принципі, вхід вільний і не потрібно якихось додаткових там, ну, знову ж таки, не платний, да?
Угу. Я зрозуміла. Угу.
<laughs> І коли у вас будуть брати гроші на вході, <laughs> знайте, що це незаконно. Та.
Це незаконно, зрозуміло. Ну, ви споглядаєте, ви досліджуєте, ви отримуєте якусь інформацію. Де ви берете, де джерело інформації?
Джерело інформації – це безпосередньо поліція. Тобто ми свою діяльність розбили
Ви про поліцію питаєте у поліції?
абсолютно правильно. Ми, ну, не питаємо, ми, власне, готуємо людей, моніторів, розповідаємо, якою має бути поліція, <laughs> і вони можуть оцінити, наскільки ця поліція відповідає той, якою має бути.
Ага.
Є три напрямки – дільничі, патрульні та чергові частини, і ми, власне, по цих напрямках моніторимо.
А вот такой вопрос, я думаю, актуальный для любителей интернета.
Давайте.
<clears throat> Ну, есть много видео, которые выкладывают люди обычные, когда они общаются с полицией.
Угу.
Там даже когда их останавливают или там просто какой-то беспредел на улице. А вы такое мониторите или нет? <clears throat>
Звісно, всі резонансні відео переглядаємо і просто досить, досить часто звертаються журналісти за коментарями, якщо, ну, щось резонансне сталося. Ну, для прикладу, там, звісно, це не зовсім в тему, але от в події в Дніпрі, якщо пам'ятаєте, там, де було вбито двох патрульних поліцейських.
Угу.
Чому настільки резонансно стало? Перше, ну, якби вбивство, так? По-друге, було відео, там, де було, ну, зафіксовано, як було що обговорювати, власне. І цю ситуацію МВД вирішило використати для того, щоб спробувати проштовхнути <laughs> ідею того, презумпцію правоти поліцейського, так? Знову ж таки, весь час журналісти там цікавились, а що це таке, а як з цим працювати, а чи правильно це? Ну, тобто, і доводилося досить часто коментувати. А перескакуємо трохи з теми. Є, насправді, такий рух, Copwatch називається, світовий. Вони займаються тим, що знімають на відео дії поліції, але вони ніяким чином не втручаються, намагаються не втручатися в їхню роботу, плюс вони особливо не коментують. Вони відзняли, виклали, ну, якби, на YouTube, дивіться, будь ласка.
Комментируют другие люди, <laughs> кто смотрит.
Угу.
Та-та-та. А наша перевага в тому, що ми можемо фахово прокоментувати, сказати, ну, це по закону, це не по закону, а це не ясно, що.
Ну, тобто, ви споглядаєте, отримуєте інформацію, робите якісь певні висновки. Далі вже з цих висновків ви подаєте кудись далі інформацію, що були певні реформи?
А далі ми приходимо до керівника відповідного там району, <clears throat> кажемо: друже, дивись, в тебе по таким, таким, таким ну, питанням є проблем.
Ага. Питанням є проблеми прогалини.
Да?
Угу.
А він каже: "Окей, ну, <laughs> ми все виправимо.
Окей, Google. Ага.
Да. Страшенно дякую". Думає собі: "Боже мій, знову чергові дебіли прийшли. <laughs> Що вони від мене хочуть?" Нічого не відбувається. <clears throat> Ну, як правило, ну, раніше так було, да, принаймні, нічого не відбувалось, а потім доводиться виходити до преси, казати: "Дивіться, от ми провели там моніторинг, виявили такі проблеми, про них сказали, і нічого не відбувається.
Угу.
<laughs> Зробіть що-небудь". І тоді вже починається система якось рухатись, ну, тобто, от завдяки,
Завдяки активності простих громадян України, я так розумію,
Спасибо.
ну, і пресі.
журналістів в
<laughs>
<clears throat> Спасибо.
першу чергу починають розвивати, розкривати цю тему. Я вважаю, це дуже корисна, важлива робота. Дякуємо. Ми сподіваємося, наша нова поліція вас приємно порадує.
Спасибо большое.
Будемо сподіватися.
И мы дойдем до того, до чего хотят и люди, и все. Да.
Нагадаю, сьогодні тренінг відбудеться в прес-клубі. Будь ласка, долучайтеся, знаходьте інформацію в інтернеті. Приходьте о 10:00, наскільки ми знаємо, орієнтовно розпочнеться тренінг, тож чекайте.
Спасибо вам большое. Ну, а мы переходим к рекордам.